Я
А жу- жуєте, значить жуєте.
Хіба Женька? Женька, зганяєш за Петрушком?
ріжу салати.
Куда?
У города. Цибулю, хіба не зараз. Ай! Соло чекай.
Славко, ти ще щось то то?
Що ти, Людмила, робиш? Точиш. Йой.
Ви се розбуваєте, каже Людмила. Мені до кухні просто. А, на сельодку. Де ж ти може щось знаєш?
Що?
Щось на сельодку на що покласти.
Що, Марк, ти ловиш? На що не тобі? Дюміку.
Та Женька їх живих їсть, що вона не боїться жаби.
Ну, митися, жаба. Дюмі, митися?
Мийтеся.
Що ти робиш?
Класти, не щось ти обрубав.
Да, да, ні, ні, це дай сюди. Оцього щось не носить.
Та я всіх наклав вже. Ще класти.
Повну ту.
Дюмі, що ти робиш? Дюмі, на що?
Вогінь клав. Бо був, бо тепло нам було.
Щоб тепло на вулиці було. Знаєш, русський топорик як звенить файно.
Це руський?
Чуєш?
Не чеський, ні?
Ні, так.
Дядя Петя, дайте топор.
Чуєш? Жабу. Що, що, що? Йо, як гучать. То я пару штук засунув, то так плодиться, що йде видячки. Та файно, чого? Мусить, мусить бути якась зелень.
Зирай, пап, дорого. Кілко риби буде.
Не дує, то думаєш, сильно допомагає, що ти дуєш.
О, ще я.
Ні. Нічого не допомагає.
Та де ні?
Ні, повір мені. Воно доки між собою не вгріється, доки воно. Нічого.
А ну в бані відкриєш, коли було
Ні, ну щоб воздух пішов, ну не мусить дути. Дуть треба на уголь. На дрова ні.
Дрова теж розпалює. Пилісосом. Так горить.
Ну, і. Так.
Та дуб де ти йди, ту є. Дуба.
Ну.
А мало не
Ой.
Це супер столяр.
Казав столяр, один умирав, казав всім прощайлим суками. Ви всю життя суки.
Ай. На. О, як файно пахне. А я одного бочкаря знаю, що робив бочки. Він каже, як би мені ніч не...
Вже два, уже два, знаєш.
Да?
Бо я теж робив.
А? Він каже, я би, якщо б мені навіть люди за бочку ніч не платили, і так би я, каже, з дубом, і так би я їх робив, бо я страшенно люблю, каже, коли дуб пахне. Та дай мені, каже, на. А, на паніка, на, Женька, паніка. Як файно дуб пахне внутрі.
Деревом.
Ні, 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 дуб. Дуб.
Клепач.
Клепач і...
Батарея чи що? Це там той чіп.
Я не знаю, що тут.
Ні, це касетка така, як у нас.
Маленька? Улізає туди?
Міні-ді ві, ну.
Влізає, де дівається.
Да вчились ми. То читали, і ми теж. Каже, вони проводили експеримент, взяли в жаби, притяли ну, ну, на чотири ноги, скочила на метр висоту. Притяли одну ногу на дев'яносто, на вісімдесят, і ще одну, на шістдесят.
Туди, Тімка, не йди!
А коли всі По їхньому вона ще должна була пригнути на сорок сантиметрів.
Нікого туди не йде!
І знаєш, що при, при, прийшли? Слабо гойкали, треба було дужче кричати.
Не було ентузіазму.
Ні, ну вони жабу посадили, гойкала, вона підстрикнула метр. Розумієш? А пак по одну ногу відрізали.
Так, пошли.
Каріна, осторожно! Сережа, маєш ту то роботу.
Я?
Хлібчик із хліба різати. Туй поріжеш і сюди склади.
Ну,
Ні, я з ким
Тот, тот баян, так грає, как, как баян, или вот дополнительно сверху якісь
Ні, ні, так як баян. Міняється просто. Так?
А що там є?
Що, йти?
А ви взагалі нагріти, щоб сир розстав. Не треба мені купляти Як я це відкриваю, хто знає?
Ти що?
Папку, що їм купити?
Не треба мені ніч.
Айно. Так диви, помаленьку не впадь там, що там?
О, Сережа, давай мамі ножи тут подарунок. Давай.
Оті, що їм подарили, мама.
Що? То фані ножи.
Вам треба не делать.
На, о, Сергій, я зараз організую букет винесу. Бери отвертку.
На сто доларів менше. Вже зекономили.
Ті от тут все відкрито, куди вам все давати?
Це злий.
Салат з Нехай.
Всю водичку злий. Галімо.
Ти чуєш, що він
Я чую, ну що ти не тварина.
Мама, а Людмила, тата треба вам.
Що це за провокація?
Тату, ну пой сюди, ми вас будемо поздравляти.
Але ти що, солиш?
Тату, мама, будь добра, поки я хочу жити то знімати.
А, набор ножей, то це руські ножи будуть. Ну що, є у нас?
Женька, поники на, поники на кульку там. І пуголовки. Ми взяли пуголовку, я пусою і нараз зловив. Ми три зловили жаби.
Фуй, така скарий. Карінка, він уже умер. Тут пуголок.
Бо в нього не було.
Що там, Тімка? Що там?
Кажи жаби.
Ні, пуголовка, Тімка каже, каже пуголовка.
А там все чорні є.
Чорні, ото пуголовка, то маленькі жабка.
Да.
Да, маленькі. Що то несете?
Ми несемо тут у нас коли.
Марк, точника за Тімка, кому не упав. Тімка, ти щасливий? Нет? Чого нет?
Вони не
Чуєш, що він хоче казати? Соревнування.
На, на що чого?
Що кожа жаба буде жарити.
Ви вже домовилися. Ви б вже, кажу, ви домовилися.
Да? Ну, чому ви ні? Ще будемо в тарілки цокати.
Стакани. Ну що, але люди сидять, що далі?
А коще тут не сидить?
Ще ти майже жона зараз прийде.
Алла, ще будемо цокати в тарілки.
Ну, йдім тепер ми сюди. Йдеш, ні, Женька?
А це інтересно.
Білого нема.
Тім, ти чекай, я тебе пущу. Тіма, Тіма, Тіма. Тіма, Тіма.
Ти з тої сторони маленько, Тіма.
Тіма, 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 іди з тої сторони, тато тебе візьме сюди, і все, поняв?
З тої
Іди так побіжи. А тато там, Тіма. Тім! Там.
Але могли б ми ще один стол принести, чуєш?
Не треба.
Ну не поміщаємо, що
Не бай, ну, никай, взяв собі наклав та й пішов.
Вот именно.
Я такий,
Взяв і пішов, не я на Не треба, все, давай.
Якраз столик малий ми можемо
Славік, що ви, де ви сидите?
Ми тут не нас немає.
Що?
Хочу варити.
Ти знайшов пластмасу?
Я не знайшов.
Ти никав коморі пластмасу.
Господи Боже наш, ми перед Твоїм святим величієм стоїмо сьогоднішній день вмісті з нашими рідними і близькими. Тобі щиро дякуємо за сьогоднішній день. Дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, зберіг і сохранив і благословив, Господи, мене і мою дружину ці двадцять п'ять років совмісного життя. Господи, я Тобі щиро дякую за те, що Ти благословив нас, Господи, і послав нам, подарував нам дітей наших, Господи. О, Твоя милість велика була над нами всі ці, Господи, роки. І ми Тобі щиро вдячні цей час. Господи Боже, молимо і просимо, щоб Ти нас благословив і надальше, на дальніші дні житті. Господи, від Тебе нічого не сокрито, Ти знаєш наш путь, наше життя, Господи, де ми були не такови до цього часу, прости. Прости і покрий своєю любов'ю і милостю. І благослови нас надальше. Дай саме головне, щоб ми були вірні Тобі, щоб ми любили Тебе, щоб ми служили Тобі, Господи, щоб ми помнили, для чого ми призвані на цій землі. Господи, благослови всіх наших родичів, наших сватів, Господи, дітей, рідних і близьких. Благослови всіх нас на цьому місці і дальніші дні життя наші благослови. Благослови цю їжу в цей час. За все, за все, Тобі хвала, Тобі честь, Тобі поклоніння, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Вже ззаду машина і
Раді би були впертися.
Мене
Тебе как жертву отдаю себя и всю мою семью. Услышь, Господь, мольбу мою и благодать излей свою. Услышь, Господь, мольбу мою и благодать излей свою. Мой дом и я служить хотим Тебе, Христос, лишь одному. Подай мне силы самому послушным быть рабом Твоим. Подай мне силы самому послушным быть рабом.
Твоїм.
Ні, ладно.
Файно що заспівав.
Файно. Бачиш?
Да, да, да.
Алла, чулась, як співає первим голосом?
Ну.
Це ж він первим тягнув, я альтом тягнув.
Я лиш вас чую.
Ага.
Я зараз чути було, я зараз повернула поспіваю.
Ну. Таланти закопує.
Ну, ні.
<laughs>
Наташа, ти що їш? Ми вже поїли. Їж.
Віталік, ще довго?
Конечно, довго, що лиш начався жарити, що хочеш?
Марк, пошли быстро.
А тут що хоч?
Марк, быстро.
Фу.
Виталий, кажи ему что.
Йой, які чіткі.
Шашлык він хоче. Треба Я шашлык хочу.
Скільки ще, Віталік?
Не знаю.
Не знаєш, що ти вже їш, да? Чи ти ж кушаєш?
Я обрізаю. Я це зараз стягну собі.
Марк, поклади на Пошли.
Сесь нет, сесь нет, чекай
Я
<laughs> Це ще не
раз.
Марк, іде.
допечений. І сись теж нет.
Віталій, кажи йому що.
А ну сесь. А!
Ану, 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 ану.
Я не йду. Оксана, знаєш, що це було?
М-м.
Кстати, як ловити можна.
На.
Так клали. Так називай. Ні.
Кусай.
Воно ще сироє.
Ні, ти не знаєш, що.
Ні, яке гаряче сироє може бути.
І воно перероблене.
Якщо гаряче, воно вже не сироє.
Хочеш?